Добрий день. Ми з України. І ми в селі. Да, оце так приїхали в село. Такий мороз різкнули. Запалили вже пічку. Тож в хаті мінус один. Зараз трошки нагріється. Отак у нас сніжок трохи тут лежить. От. Залишила на одну ніч свої теплички, не знаю. Надіюся, буде добре. Так. Подивилася я свою цибульку зараз. Вибираю, куди йти, щоб не вляпатися десь. Ось дивіться, чесничок весь проріс, торчить воно. Бачите. Ну, він померший. Я його потрогала, він померший. Ну, з часником буде все добре. Ось зараз покажу, дивіться. Ось такий він, знаєте, ну, в принципі, тільки кінчик померший. Тут, де серединка, воно нормальне. А цибулька така, тільки-тільки показується. Е, тут грязно, не можу, не знаю. Видно, он, он, он торчить. І все вона так, я пройшлася там, то де-не-де торчить цибулька, є. Вилазить, але вона ще така в процесі. Слава Богу, не померзне хоч, як в минулому році. О! Ну і бачите? Ну що це таке? Іванич уже в драбадан. О, валяється. Оце треба мені тільки уїхати на неділю-дві. Все. Іванич готов. Такий город. Ну, валяється, та хай валяється, не будемо його піднімати. Вже як потепліше, тоді піднімемо. Хорош. От такі справи. Оце такі городище в мене. Хай Бог милує. Як подивлюся, скільки тут роботи чекає мене. Кошмар. Ой. Так, зараз покажу, чому ми приїхали сюди. А приїхали ми. Так. Мурчик уже приходив, наївся і пішов десь. Ми як їхали, він коло мусорки там з котами.
Дискотеку устраивал. Так. А ми що приїхали? Приїхали обрізати дерева. Зараз покажу, чоловік обрізає. Я в цьому нічого не смислю і не цей, не беруся. Чоловік обрізає. Дома ми вже все обрізали, вивезли кучу гілок. Я не знімала таке. Чоловік обрізав, ми тільки вивозили з хлопцями. Отак. Зараз постарається все обрізати, поки сонечко ще є. Отак, руки підмерзають. Телефона держу, то руки підмерзли. Річка, річка вся замерзша, але є рибачки там ми бачили. Але є такі промоїни, я не знаю. Ну, краще на лід не виходить. Отак. Так що є там такі тріщини, промоїни, то не треба того робити. Це того не стоїть. Ось такі діла. Чоловік обрізає, а я так ходю, знімаю. А Мурчик, кстати, і корм не доїв. Це він не голодний. О, залишив. Залишив, пішов. Снігом заїв і пішов, у нього діла. Діла. Це ж уже гульки котячі. Буде потім грязний приходить. Так, працюємо. Чоловік обрізає, я забираю гілочки. Вже кое-що пообрізали. Абрикосу чоловік каже, буде пилять такою електропилкою. Бо там багато дуже такі гілки. Зараз ті, що поменше, пообчікуємо. От і все. Яблуньки немає більше. Що хто б не дивився, бачив, які були класні яблука. Ну все. Суха вся. І он ще одна. Зараз зніму. Чоловік уже важку артилерію підключив. Пилку. Ось все, все. Вся суха.
Пеньок одне остався. Все. Щас абрикоса піде в ход. Отак. Не всю, но не всю, но прям хорошо спилюю. То що вона дуже висока, і абрикоси ми звідти не достаємо. Добрий ранок. Ми в селі. Так, температура на дворі. Ну, здається, прекрасна погодка, сніжок. І ось мого чоловіка не зупинити, розумієте? А така погода, сніг страшний у нас мете. Він спиляв пів горіха. Просто пів горіха. І все. І як хочеш, воно, тягай гілки, тягай все. Так, ну що, буквально півгодинки і все зроблено. Снігом замило <clears throat> конкретно. Як я знімала вчора і як сьогодні. Вчора навіть зелененька травичка була. От так от погода. Туди-сюди, туди-сюди. Весна, зима. Не поймеш, що буде завтра. Чи весна, чи зима. Краса. Що там річка? Ого! Вона просто біла. Прикол. Щоб ви понімали. Ой, чого ти не фокусуйся? А то річка. Біла, біла, біла. І тут це біле. Майже ніхто не ходив. Повітря. Клас. Ой, так, приїхали в село, в центр. В Сімінний. Тут я теж частенько скупляюсь. Обіцяли привезти кукурузку Ракель.
Так, дай Боже мені сил та витримки купити тільки то, що мені треба. Ох. Так, я тримаюся, тримаюся. Все, Ракель взяла і все. І так набрала вже. А там стільки привезли кавуни нові дині. О! Нічого, наступного разу. Такий центр у нас.